Вітаю! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі. Дуже рада, що ви до мене завітали. Давно я не знімала відео, якось так трошки в мене, ну, я не знаю, пройшов, як то кажуть, запал до знімання відео на YouTube. YouTube не пропускає великі відео, просить підтвердити телефонний номер для того, щоб можна було завантажувати відео довше, ніж 15 хвилин. А підтвердити відео YouTube теж не дає, тому що пише, що ви забагато спроб зробили. Ну, хоча я між спробами цей тиждень пройшов, і все одно, ну, я не знаю навіть, що робити, чи як, чи потрібно тут щось знімати, викладати, якщо буде так і надалі, то, ну, в принципі, це безсмисленно, як то кажуть, сюди знімати, якщо воно буде так і надалі. Ну, побачу. Буду поки що знімати такі до 15 хвилин. Знімала типа майстер-класа щось на припинду, то мусила розділяти на дві частинки і вирізала все, що можна, щоб, ну, вміститися в той час. Ну, найперше хочу вам показати свої покупочки. Знаєте, я весь час в'язала самими найдешевшими спицями. А потім спробувала Knit Pro Зінги, мені сподобалися. У мене і Mindful є, і Зінги, але я дуже люблю ці роз'ємні спиці. Я, ну, цих нероз'ємних, я їх, ну, мені абсолютно все одно на них. Тож я вирішила прикупити, в мене в цьому році після 22 років святкування Дня дошкілля, <laughs> перший раз я вже святкувала День торгівлі. Тож вирішила собі зробити подарунок і купила ось такі спиці. Тут від троєчки до вісімки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пар. Так, деякі тут. Ага, 5, 5 і 5 з половиною є, 4, 4 з половиною. Ні, це 3 і 3 з половиною, 4, 4 з половиною. Угу. 8 пар усіх. Три тросики, чи навіть 4, здається, тросики. Тросики 4. І заглушечки, ці подовжувачі. Ось так виглядає. Ну, мені дуже сподобався. Ще там надивилася собі ліки.
Там і 12-ка, здається, від тройки до дванадцятки. То теж такі класні спиці, ну це вже трішки на потім. Також в нас завезли ниточку, ось така шкірка норки, як то кажуть, еконорка із довгим ворсом. У мене з середнім ворсом багато, я з неї в'язала, а це з довгим. Тож вирішила собі взяти, спробувати. Ось я вже перемотала, дивіться, який гарний моточок. Буду в'язати шубку на зразок тієї, що я в'язала доньці на весілля, тільки буду в'язати дитячу. Така років, ну, може, на 3, тому що в мене обмежена кількість цієї ниточки, я взяла тільки 300 грамів. Додам сюди, ну, я завжди додаю Alize 800, ну, у мене є біленький меріносик, то я додам меріносик. Тож буду в'язати. Думаю, що буду знімати, як її буду в'язати. Тож, кому цікаво, підписуйтеся. Я буду ще теж на ближчий час розпочинати дорослу таку шубку. Можливо, або кардиганчиком, або, ну, таким, ну, коротеньким кардиганчиком, або ж довгим, ще я не знаю. Ну, буду знімати, показувати, як я в'яжу. У мене є мої шубки там в шорцах, можете подивитися, в коротких відео є там ролики з моїми шубками. Планую зняти окреме відео по цих моїх моделях із штучної норки. Вже от доньки привезла сьогодні дві її шубку і курточку. Тож планую зняти відео. Ну, а зараз в мене є, хочу вам показати, в мене є одна готова робота. Ось таке худі. Я, напевне, трішки отак вище поставлю. Ось таке худі. Так, тут погано видно. Напевно, ось так. З капюшоном на зав'язочках. Тут в мене кетлівочка, карман кенгурушка. Де він тут? Ой. <laughs> Так. Так, щось не можу. Ось. Карман кенгурушка.
Так що так, внизу резиночка. Найперше покажу вам свою таку авантюру. Я розпочала собі в'язати, вони в кадрі не поміщаються. Я розпочала в'язати собі штани. Ось вже в мене стільки пров'язано калоші чи штанинки. Друга менше. Дов'яжу, у мене тут залишився маленький зовсім моточок, дов'яжу і хочу випрати. Побачити, як воно буде. Так що мій один процес. Також я в'яжу припинду ще одну. З Ярослава в мене трішки спортилась вона, то я із Гізи ще в'яжу і зняла трішки, як я вив'язую ось ці зубчики. Тепер я вже приєдналась ниточкою, буду вгору в'язати. Ще один такий мій процесик. Також розпочала косиночку. Ось таку. У мене схожим кольором сукня, то, думаю, мені така косиночка не завадить. Хоч сукня в мене з іншої ниточки, але нічого. Але, думаю, косиночка мені теж не завадить. Так що буде така косиночка. І я розпочала сарафан. Це український льон і віскоза. Це ярославовська ниточка. Розпочала сарафан. Так, ниточки, трішки ниточки. Я їх намагаюся тут зразу обрізати і ховати, але була я в гостях, то не обрізала, так в'язала. Це буде верх, це буде така лямочка, і тут така ж. А далі вниз я піду лицевою гладдю спицями. Ну, а внизу теж щось придумаю, побачу ще. Планую теж знімати, як я його в'яжу. Це не супер майстер-клас буде, я не така велика майстриня, і також знімати я ще тільки вчуся. Ну, але розкажу трішки, як я в'яжу. Можливо, зніму на оцей мотивчик, чи, можливо, просто дам схему.
Так що буде сарафанчик. І ще одна моя халепа. В'язала я шкарпетки. Ось так, зв'язала я одну шкарпетку, другу розпочала. Вже дов'язала ось сюди. Думаю, зараз виперу, відзніму і виставлю в Facebook, в TikTok. Дов'язала сюди. Думаю, передивлюся, скільки там в мене рядочків. Бо я маркерами відзначаю рядочки. Беру другу шкарпеточку першу, а вони різні. Я забула, що я по цій пустила резиночку попереду, а тут немає. Ну, тепер розпочала в'язати таку ще одну шкарпетку і буду в'язати ще таку одну. І буде дві пари. І от що це? Це старість чи неуважність, чи, ну, я <laughs> не, це в мене вже друга пара, дівчатка, така. Так що якось так. Ну, будемо в'язати, будемо дов'язувати ці процеси. Я вже сказала, буду шубку розпочати. Ще в мене є, забулась вам сказати, ще один готовий процес, але його вже в мене немає, я вам ставлю під зйомочку. Всім гарного в'язання!
На цей рюкзачок пішло 3,5 моточки ниточки YarnArt Dolce. Якраз ця ниточка в нас зараз іде зі знижечкою. Зразу вив'язуються лапки, потім денце, і прив'язуються лапки, і далі піднімається і йде вгору вже. І потім уже клапан, і оформлюється мордочка. Дойдете сюди, вив'язуються лямочки, і потім уплітається, і далі вже в'яжеться клапан. Фурнітуру теж брала в нас у магазині. Тут затяжечка така, тут регулятор, і там на підкладочці. Сам рюкзачок в'яжеться швидко, але по часу найбільш затратне — це оформлення мордочки. В'язала я з номеру 754, і цю пряжу ви можете придбати в нашому магазині.